Тема нашої сьогоднішньої лабораторної роботи вивчення умови рівноваги важеля. На нас чекає дослідним шляхом установити, яким має бути співвідношення сил та плечей цих сил, щоб важіль перебував у рівновазі, а також перевірити правило моментів, тобто порівняти моменти сили, яка обертає важіль за ходом годинникової стрілки. З моментом сили, що обертає важіль проти ходу годинникової стрілки. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: Лабораторний важіль. Штатив із муфтою. На якому ми будемо підвішувати важіль. Учнівська лінійка для вимірювання плечей сил, динамометр і набір тягарців масою 100 г кожен. Підготовка до експерименту. Перед тим як почати виконувати лабораторну роботу, згадаємо, що важіль це найпростіший механізм, яким людина користувалася протягом тисяч років. Важіль являє собою тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі, осі обертання. Важіль із закріпленою вісію обертання знаходиться в рівновазі, якщо сума моментів сил, які обертають важіль за ходом годинникової стрілки. Дорівнює сумі моментів сил, які обертають важіль проти ходу годинникової стрілки. Пригадайте, за якою формулою визначається момент сили, у яких одиницях він вимірюється, який вигляд має правило моментів для важеля, зображеного на рисунку. Сподіваємося, що ви відповіли на всі запитання. Тому ми можемо продовжувати підготовку до лабораторної роботи. Задаємо. У переліку обладнання є два прилади, які мають шкалу. Визначте ціну поділки шкали кожного із цих приладів. Як завжди, результати вимірювань, отримані в ході експерименту, а також результати обчислень, ми будемо заносити до таблиці. Сьогодні ми будемо змінювати сили, що діють на важі, домагатися його рівноваги, після чого вимірювати плечі цих сил. Нам також доведеться обчислити моменти сил і знайти відношення сил і відношення плечей. Зрівноважимо важіль та підвісимо ліворуч від осі обертання один тягарець. А праворуч два тягарці. Пересуваючи тягарці, зрівноважимо важіль. Виміряємо плече l 1 сили f 1 яка діє на важіль з боку одного тягарця. Плече сили f 1 дорівнює 12 см, тобто 0,12 м. Тепер виміряємо плече l 2 сили f 2 яка діє на важіль з боку двох тягарців. Це плече дорівнює 6 см або 0,6 м. Запишемо в таблицю результати вимірювання плечей сил. Обчислимо значення сил, які діяли на важіль під час досліду. Врахуємо, що сила F1 1 це сила, з якою перший тягарець діє на підвіс. Тобто сила F1 1 це вага одного тягарця. Відповідно, сила F2 2 це вага двох тягарців. Згадаємо, що вага тіла обчислюється за формулою P дорівнює m помножити на g, де m це маса тіла. Вважатимемо, що g дорівнює 10 н на кг. Отже, сила, яка діє на ліве плече важеля і обертає важіль проти ходу годинникової стрілки, дорівнює 1 н. F1 дорівнює P1 і дорівнює добутку маси одного тягарця на g, тобто 0,1 кг помножене на 10 н на кілограм. Дорівнює 1 ньютон. Відповідно, сила f 2 яка діє на праве плече важеля і обертає важіль за ходом годинникової стрілки дорівнює 2 ньютони, F2 дорівнює p 2 дорівнює 2 mg, тобто дорівнює 2 ньютони. Запишемо в таблицю результати обчислень сил. Повторимо дослід, підвісивши на ліве плече важеля два тягарці, а на праве три тягарці. І, пересуваючи їх, зрівноважимо важелі. Ваше завдання обчислити сили, що діють на кожне плече важеля, виміряти плечі цих сил і записати значення сил і плечей в таблицю результатів досліджень. Опрацювання результатів експерименту Закінчить заповнення таблиці, обчисливши для кожного досліду моменти сил, що діють на важіль, а також відношення сил і відношення плечей цих сил. Як завжди, закінчуючи лабораторну роботу, проаналізуйте експеримент та його результати. Порівняйте момент сили f 1 яка обертає важіль проти ходу годинникової стрілки. Із моментом сили F2, яка обертає важіль за ходом годинникової стрілки, порівняйте відношення сил і відношення плечей цих сил, та зробіть висновок, у якому зазначите умови, за яких важіль перебуває в рівновазі, а також чинники, що вплинули на точність вимірювання.